Колись козаки славилися не лише відвагою й мужністю,
А й силою, витривалістю, здоровим духом і тілом.
Та справжнє козацьке здоров'я не народжувалося саме по собі.
Воно зароджувалось змалку.
Україно, за твою свободу йшли до загину вірні сини. За єдність, процвітання свого роду ставали дружно, як один.
Ще змалку батьки прищеплювали нам корисні звички, любов до ближнього і традиційної української їжі. Це корисно, смачно та поживно. Вона екологічно чиста, адже вирощена і приготовлена власноруч. Смачна і корисна квашена капуста. Серед таких страв особливе місце займає український борщ, поживний, корисний та справжній символ нашої кухні. Саме він додає сили, енергії та підтримує імунітет як колись козакам, так і дітям сьогодні. Піклуймося про своє здоров'я, обираючи просту й корисну їжу, що передається з покоління в покоління. Домашнє молоко, варення, мед і свіжі пиріжки – це найсмачніше, що може бути. Щоранку ми допомагаємо дорослим і з радістю несемо свіже тепле молоко додому. Ми знаємо, що воно натуральне, корисне і без добавок, бо наша корівка годується чистим сіном і травою. Таке молоко додає нам сили, енергії та здоров'я. Ми пишаємося, що маємо власну корівку і можемо щодня пити справжнє домашнє молоко, як колись наші дідусі й бабусі. Домашнє значить найкраще. Домашня випічка – це тепло й затишок у кожному шматочку, свіжий аромат, натуральні інгредієнти та любов, з якою вона готується, роблять її по-справжньому особливою. Активний відпочинок – це наша стихія. Рух, свіже повітря й гарний настрій заряджають нас енергією на весь день. Ми обираємо активність, бо це здоров'я, сила і справжнє задоволення. Рух – це ще одна складова козацького здоров'я. Кожен день, проведений активно, це крок до міцного тіла і ясного розуму. Тож не смартфон у руках, а спорт, допомога по господарству, рибалка, ігри на свіжому повітрі – ось що робить нас справжніми нащадками козаків. Кожного дня ми з братиками займаємося спортом.
Та як ви Боротеся? Давай тобі покажу, як треба.
Рибалка – це цікаве хобі та користь для здоров'я. Ми отримуємо енергію від активного відпочинку на свіжому повітрі та навчаємося обирати екологічну рибку, яка корисна для організму. Природа навчає та надихає.
Справжнє козацьке здоров'я починається з дитинства. Будь сильним тілом і духом, будь гідним нащадком козаків.
Відпочинок у лісі на грибах – це свідомий вибір нашої сім'ї. Ми насолоджуємося природою, свіжим повітрям та чистим домашніми грибочками, які приносять користь і радість усім.
Які ти грибочки збираєш?
Пусанки.
Опеньки.
Упеньки.
Ну вони просто порода лапушанки.
Бути здоровим означає бути добрим, щирим і дружнім, бо сильне тіло без доброго серця не козацька слава. Пам'ятай, твоє здоров'я – це твоя сила.
Пам'ятай! А справжнє козацьке здоров'я починається з дитинства.
З твого вибору і з твоїх щоденних звичок.
З любові до себе, до людей і до України.
Слава Україні!
Героям слава!